Військової адміністрації. Ми вітаємо вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Пане Сергію, хочеться розпочати з найгарячіших точок Луганщини. Ми розуміємо, що на сьогодні це, мабуть, Кремінна і Сватово. Що відбувається там, розуміємо, що всього не можна сказати, але з того, що можна, тож яка ситуація на цей час?
Ну, я б, напевно, об'єднав би напрямок Сватово-Кремінна десь в один напрямок, але насправді е, жорстокі такі бої е, точаться якраз е, з двох сторін. З напрямку Харківського, це е, той, що ми вже проговорили, Сватово-Кремінна, і другий напрямок – це з Донецької області, це територія населеного пункту Білогорівка. Чому так кажу територія? Тому що я б хотів нагадати, Білогорівка – це той населений пункт біля Лисичанська, де одна з масштабніших ганебних операцій російськими загарбниками намагалась бути проведена. Вони хотіли зробити переправу через річку і зробити в Білогорівці такий плацдарм. Тричі вони одну і ту саму річ робили, тричі їх там розбивали, і врешті-решт сто одиниць важкої техніки залишились ворожої там на території переправи, і біля п'ятисот бійців ворожих наші захисники знищили. Але і до цього, і після цього територію населеного пункту Білогорівка почали просто руйнувати щоденними обстрілами, і досі їх обстрілюють, і це і артилерія важка, і танки, і авіабомби, і ракети, чого там тільки немає. Тож на сьогоднішній день, на жаль, населений пункт Білогорівка просто вже не існує як село. Там точаться достатньо серйозні бойові дії, там наші сили оборони тримають позиції, вони навіть трішечки покращили їх і не дають можливості наступати якраз російсько-окупаційним військам. Що стосується Сватівсько-Кремінського напрямку, то там навпаки, там успіх на боці наших сил оборони. На поступово, крок за кроком, вони звільняють Луганщину, проходить деокупація і, в принципі, на всі намагання от наступи наших військових зупинити, все стабільно, нічого не змінюється і надалі потрохи просуваються наші війська. Не треба очікувати там якогось потужного прориву, тому що все ж таки російські війська встигли, у них було пару тижнів, вони встигли підготувати оборонні споруди і ретельно всю територію замінувати. Тож тут в прямому сенсі кожний метр Луганщини дається дуже-дуже важко.
Якщо говорити про наших людей, які опинилися в тимчасовій окупації зараз, що відбувається там, що з гуманітарною ситуацією? Ми розуміємо, що на дворі вже зима, що на дворі мінусова температура. Чи є у людей там е, такі необхідні умови, мінімальні, опалення, світло, що з цим?
Ну, територію Луганської області можна умовно розділити на три частини. Одна частина Луганщини була окупована ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Друга частина Луганщини була окупована без боїв таких потужних після двадцять четвертого лютого, з початку повномасштабного вторгнення, і є частина Луганської області, яку умовно можна так лінію провести від Кремінної, Кремінна, Рубіжне, Золоте Гірське, Лисичанськ і Попасна. Там чотири з половиною місяці проходила активна фаза бойових дій. Там деякі населені пункти, як Білогорівка, і вона не одна, і Попасне місто, взагалі перестало існувати внаслідок постійних бойових дій, внаслідок постійних обстрілів. В нас щоденно було ну, просто тисячі прильотів різномасштабних, це від мінометів до потужних авіабомб. Там розбита вся критична інфраструктура, повністю зруйнована інфраструктура водопостачання, якраз Попаснянський водоканал, вся його інфраструктура знаходилась біля населеного пункту Білогорівка. І от там якраз вся система водопостачання, насоси, компресори, очисні споруди, все знищено. Підстанції електричні знищені. Кремінська підстанція сучасна, дороговартісна і одна з кращих і потужних в Європі. Колись, коли зупинилась на певний час Щастинська ТЕЦ, то Кремінська підстанція спокійно витримала все навантаження цілої Луганської області. Вона знищена на сьогоднішній день. Все, що стосується каналізації, все, що стосується газопостачання, ну, стратегічно все знищено. Окупанти намагались щось ремонтувати, але це було більше для просто відеокартинки якоїсь. Ми бачили, як вони підключають газ і хизуються тим, що ось вони газ підключили, хоча до вторгнення росіян це просто були звичайні побутові речі в кожного жителя Луганщини. Але вони картинку роблять, а що залишається поза картинкою? Після підключення газу, враховуючи те, що не було проведено ретельне обстеження всієї мережі, почали підриватись будинки і квартири, тому що внаслідок бойових дій просто пошкоджена інфраструктура. Що стосується води, то її намагались підключати так само до певних будинків. В містах великих всюди води немає.
Вони навіть розконсервували свердловини. Але коли були потужні бойові дії, то дуже багато загибло людей і їх ніхто не забрав певний час. Це було літо, тридцять два тридцять чотири градуси була спека, і, на жаль, ці всі трупні такі речовини, вони потрапили в землю, і люди почали хворіти, ті люди, які пили ту воду. А все, що стосується електрики, знову ж таки кажу, що підстанції не відновлені, десь по повітрю вони кидали е, мережу електричну, але зараз починаються морози. Люди почали просто підключати е, електрообігрівачі, звісно, що мережа не витримує без підстанцій. Ну і ми бачили е, навіть сепаратистські відео, коли в дев'ятиповерхові будинки привозять машинами дрова. Ми розуміємо, що ситуація вкрай жахлива взагалі. Що стосується сільської місцевості, там трохи легше, тому що все ж таки в них є пічне опалення домашнє в будинках. Єдина проблема складається, вона дуже величезна, в тому, що дрова не заготовлюють так масово для людей. Тому люди іноді просто йдуть в лісосмуги або в ліси і ріжуть дерева, ріжуть їх на якісь там вже невеличкі частини для того, щоб заготовити собі дрова. Люди підриваються, тому що територія лісосмуг і лісів дуже ретельно замінована.
Пане Сергію, для нашого розуміння, за вашими оцінками, скільки наших людей там залишається у таких умовах?
По всій території Луганської області, яка була під контролем України після часткової окупації дві тисячі чотирнадцятого року, проживало раніше офіційно шістсот п'ятдесят тисяч жителів плюс двісті тисяч переселенців. Хоча по факту з тих двохсот тисяч проживало десь тисяч сімдесят. Тобто ми можемо говорити, що до двадцять четвертого лютого на території Луганської області підконтрольної Україні проживало, ну, десь сімсот двадцять тисяч жителів. З них виїхало в евакуацію вимушено триста двадцять тисяч. В різні вони поїхали напрямки, частково поїхали до Росії, частково виїжджали до Європи, але більшість цих людей виїхала на територію України, не окупованої, в різні області. Знаєте, в нас є такий вислів зараз, така теза, що Луганщина зараз повсюди, тому що в кожній області України є переселенці з Луганської області.
Що зараз, яка ситуація з виїздом наших людей за межі Луганщини? Чи є така можливість у них, чи ситуація аналогічна, як, наприклад, ми знаємо пункти на Василівці, а у Запорізькій області, де окупанти, на жаль, вже місяць за місяць, мені здається, вдалося виїхати чотирьом людям взагалі.
Була можливість виїжджати жителям окупованої частини Луганської області в три різні напрямки. Це через дамбу в Харківську область після бліцкрігу нашого, то Ця можливість, вона зникла. Другий варіант, той, що ви назвали, це Запоріжжя, але зараз він на стопі якраз з боку російсько-окупаційних військ. Третій варіант через безпосередньо вже Російську Федерацію. Але тут проблема в чому? Там є фільтраційні табори, іноді тримають людей тижнями на, от в цих таборах. Це перше. Друге, чоловіків не випускають, в принципі, взагалі. Єдине, як може виїхати чоловік такого якраз призовного віку, це тільки якщо десь якийсь хабар, і вони не маленькі. Іноді, ну от, жінки, які приїжджали там до своїх міст подивитися, що з їхніми там будинками чи квартирами, кажуть, що навіть їх, просто цивільних жінок, тримали по декілька днів в підвалах. Тому що вони дуже переймаються тим, щоб місцеве населення не передавало інформацію про розташування складів з боєкомплектом, про розташування казарм, про розташування штабів. Тому от залишається тільки напрямок на Росію. Він А, ну, небезпечний, Б, це він, в принципі, дорогий і довгий, тому що їхати треба десь три доби, і коштує це, якщо порахувати квитки там через Росію до Росії і безпосередньо по європейським країнам, десь від трьохсот до чотирьохсот євро. Не кожна людина може дозволити собі заплатити такі гроші, щоб виїхати з окупації.
Ви сказали про фільтраційні лагеря, хочеться трошки про цю тему поговорити. Ми знаємо по тим деокупованим містам, які повернулися, ми бачили, які жахіття й тортури там е- робили окупанти з нашими людьми. Ми бачили наслідки цього, що відбувається на Луганщині окупованій. Можливо, у вас є інформація від місцевого населення, яке говорить про такі або катівні, або що відбувається у цих фільтраційних лагерях.
Ну, треба все ж таки розділяти фільтраційні лагеря і катівні, які є, на жаль, і на Луганщині так само. Фільтраційні табори, вони знаходяться якраз на межі з між Луганською областю і Російською Федерацією, хоча дуже дивно, якщо вони визнали цю територію російською, то що, що за межа, що за митниці, що за кордони. Але все ж таки є. Там ретельно перевіряють зв'язки, інформацію там в якихось гаджетах, заходять, забирають телефони, скачують навіть інформацію, яку видалили протягом декількох місяців останніх. Там є е, різні там Спеціальні люди підготовлені, я не знаю, можливо, це працівники Ф С Б, але вони дуже ретельно перевіряють кожну людину, навіть якщо це там не чоловік, а жінка, літня, не літня, немає різниці якого віку. Що стосується катівень, то, на жаль, є в нас інформація про те, що на Луганщині є і такі заклади в окупантів, і люди, які туди потрапляють, то ну, вони кажуть, що вони навіть в фільмах жахів не бачили такого, що там роблять з чоловіками або з жінками. І перша інформація в нас така була ще з Рубіжного, коли ну, проходила якраз така активна фаза бойових дій, якраз бої, були бої за Рубіжне. Зараз вже є інформація така зі Старобільського району. Я можу, знаєте, узагальнити, сказати, що ну, от ми бачили а, такі наслідки а, і катівні там в Бучі, в Ірпіні, а, в Ізюмі, в різних а, областях України. На жаль, ми, скоріш за все, побачимо таке і на Луганщині. Тому